Виконуємо номер 1416 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Перше число у 2,5 раза більше за друге. Якщо від першого числа відняти 10, а до другого додати 5, то отримаємо рівні між собою числа. Знайди початкові числа. Перше число у 2,5 рази більше за друге. Позначимо змінною х друге число. Приступаємо до виконання. Позначимо менше друге число змінною х. Тоді більше перше число відомо в 2,5 рази більше, в 2,5 множимо на х. Якщо від першого числа відняти 10, то отримаємо 2,5х мінус 10. А до другого додамо 5, маємо х додати 5. За умовою отримаємо рівні числа. Маємо рівняння х додати 5 дорівнює 2,5х відняти 10.
Перенесемо вираз зі змінною 2,5х із лівої і з правої в ліву частину, при цьому змінивши його знак на протилежний. Перенесемо доданок без змінної у праву частину, змінивши знак на протилежний. Зведемо подібні доданки. До мінус 10 додамо число протилежне до 5. До 1 додамо число протилежне до 2,5. Мінус 10 додати мінус 5 буде мінус 15. 1 додати мінус 2,5 отримаємо мінус 1,5 та наша змінна х. Поділимо на мінус 1,5. Частка відділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль частки, модуль діленого поділимо на модуль дільника. Перенесемо кому в діленому і в дільнику на один знак. 150 поділимо на 15. Отримаємо 10. Менше друге число 10, тоді більше перше 2,5 помножити на 10 дорівнює 25. Записуємо відповідь. 10 і 25. Номер 1416 виконано.